Кохання до свого першого хлопця я пронесла через двадцять років, і не дивно, що коли дізналася, що він вільний, то вирішила з ним зустрітися. Іван був красенем, за яким всі дівчата бігали. Вартувало йому лише з'явитися на дискотеці в клубі. А він вибрав мене, і це було таким для мене щастям, бо я мріяла про нього, як тільки вперше побачила. Не думала, що ще бувають такі гарні хлопці, окрім як у кіно, а тут наяву. Ми почали зустрічатися, і я страшенно тим гордилася, бо мене вибрав найкращий хлопець, а всі інші дівчата хай знають. Звичайно, що він був моїм першим хлопцем, і я вже думала, що після такого точно беруть заміж. Почала я потроху весільні журнали читати та до суконь приглядатися, бо мало що може бути, і пошвидше б. Аж тут моя подруга найкраще й каже, що Іван вже гуляє з іншою дівчиною, а мені все не наважиться сказати. Ти мені просто заздриш і брехні про нього розпускаєш, накинулася я на подругу. Ти що? Та я не хочу, аби поза твоєю спиною хіхікали. Ні, ти така, як і вони, не вірила я. Але все виявилося правдою, ба більше, та дівчина вже була при надії, і Іван мав женитися. Я бачила, як молоді йдуть на розпис, і не відчувала нічого, окрім того, що я люблю Івана, і він найкращий чоловік на землі. Батьки зрозуміли, що діла не буде, коли я перестала ходити в клуб, гуляти з подругами. Іван все одно до мене вернеться, казала я їм, коли вони мене випихали погуляти. Навіщо мені ще якісь хлопці? Ми переїхали в інше місто, я поступила і закінчила інститут, але не забула за Івана і завжди збирала дані про нього. Знала, що у них вже двоє дітей і вони живуть в батьківській квартирі дружини. А я не мала нікого. Ті, які були поруч, вони й близько не стояли біля Івана, а мені меншого не треба було. Я працювала майже цілодобово, тому мене на роботі цінували, адже я старалася прийти найперша і піти останньою, щоб тільки не йти додому та не чути маминих повчань. Вже мені й тридцять, і за тридцять, а в житті ніякого просвідку. Вже сама розумію, що життя так і пройде в чеканні, а зробити з собою нічого не можу. І ось новина. Іван вільний. Дружина його покинула і пішла до іншого чоловіка. Це була найкраща новина за всі ці роки, і я миттю поїхала до нашого містечка, щоб побачитися з ним. Я знала, що він працює охоронцем в супермаркеті, а його дружина там працювала на касі. Одяглася в найкраще і пішла на закупи. Обійшла магазин раз і другий, але не побачила Івана. Вирішила спитати, може, то сьогодні не його зміна, але мені порадили вийти на вулицю, і там він стоїть.
Я вийшла з таким трепетом і оглянулася. Так, це був Іван, хоч і дуже змінився. Краса його осунулася, але я все одно вирішила привітатися. Він спочатку не впізнав, а коли зрозумів, хто я, то почав говорити про себе. Як йому важко, які всі навколо не такі, дружина кинула, на роботі не цінують, навколо змова проти нього, а він один проти всіх, тому й таке важке у нього життя. І весь цей монолог був приправлений міцним словом, і я почала згадувати, чи й колись він так говорив. І він так говорив, тільки я тоді це сприймала за крутість, а тепер чітко бачила, хто переді мною. І заради цього чоловіка я чекала стільки років, мені аж зле стало, і я поспішила геть. З одного боку, я рада, що побачила його. І зачарування пройшло, а з іншого, що час робить з усіма нами? Підпишись, підтримай українськомовний контент.